До нас надійшов кабель. Це благодійна допомога від Міжнародного комітету Червоного Хреста, який відгукнувся на наш запит про допомогу. Під час окупації він ще був пошкоджений силовий кабель по вулиці Вокзальна. То ми всі пам'ятаємо, що в епіцентрі події, де була досить велика кількість спаленої техніки, крім будинків, також постраждали мережі. Ми звернулися відповідно до Міжнародного комітету Червоного Хреста для отримання відповідної допомоги благодійної. Нам Червоний Хрест закупив тисячу чотириста двадцять метрів силового кабеля, який в подальшому буде прокладатися по паралельним вулицям від вулиці Вокзальної, для того, щоб все ж таки зберегти той благоустрій, який ми відновили по вулиці Вокзальній, а також десять опор. Це все необхідно для того, щоб прокласти новий кабель і забезпечити жителів міста належним електропостачанням.